Бігом предупредите, що на 5 минут раніше гра почалась. О, Патріот забив вже? Хто? 1-0 веде. Друзі, ми розпочали другу гру. Гра почалася трошки раніше. Почали раніше гру чомусь. Патріот вже перемагає з рахунком 1-0. Ромчик Драпак пробиває буліт. Є! Чудово! Рахунок 2-0 на користь Патріота. Нагадую, в нас друга гра на сьогодні і другий раз ми граємо з Краковією. Мельник. Мельник. Підгурський. Мельник. Мельник. Підгурський шайбою. Мішаня. Артем Болховський. Артем пробиває. Ух ти! Круто! Феєрично залетіла третя шайба від Артема Болховського. Рахунок 3-0 на користь Патріота. 17:30 до кінця матча. Болховський. На Матвія Семеса не встигає Матвій. Давай, давай, Матвій. Єгор. Єгор Кулінич бореться. Давай, Єгорушка, давай, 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 зайчик, давай, давай. Семес. Хтось втратив ключку. Матвій. Драпак з шайбою.
Косенко. Драпак. Пас на Косенка. Кирил. Невлучно. Вова Ткачук, привіт, я тебе бачу. Ми передаємо вітання тобі і твоїй матусі за прапор України. Счёт пишеться через букви С і Ч, а не через Щ. Рахунок 3-0 на користь Патріота. Давід красавчик. Мельник. Мельник. Пробиває Гріша. Бере воротар. Рахунок 3-0 на користь Патріота. До кінця гри 15:30. Чомусь почали гру трошки раніше, тому довелося вмикатися раніше. Пробивала Cracovia. Артем Чіпляка. Давай, Тьома. Балховський. Запитують глядачі, хто в нас тренер. На цьому турнірі в нас два тренери, так сталося. Головний тренер Сергій Сергійович Швець і допомагає йому Максим, син Валерія Івановича Бондарчука, який зараз судить нас. Cracovia атакує, забиває. Першу шайбу Cracovia. Рахунок 3-1 на користь Патріота до кінця гри 14:20. Балховський пробиває. Матвій. Давайте, хлопці, Кулініч. Ні, Семець з шайбою. Вибивай, вибивай, Ромчик, давай, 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 ззаді.
Кирил Тимофеєв! Вибий, вибий! Давай, Кирюша, давай. Підхопив Драпак. Ромчик просить пас Косенко. Є! Четверту шайбу забиває Ромчик Драпак. Рахунок 4-1. Тимофеєв, Кирюха, давай, давай, ноги, ноги, Кирил, давай, давай, молодець, давай, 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 давай. Пас, гарний пас! Є! Красавчики, два Кирюхи. Розіграли дуже красиву комбінацію і забивають п'яту шайбу. Молодці. Мельник. Мельник Гріша сам. Пробиває. Пролітає повз ворота. Підгурський. Чіпляк Артем, допомагай, допомагай, Тьомка. Давай, Артем, борись. Підгурський. Мельник. Підгурський. Підгурський Міша. На Чіпляку. Міша, зустрічай. Молодці. Що, не молодці? Буліт заробили. Зупиняли як могли, будуть пробивати нам буліт. Поляки. Давай, Давід. Молодець. Бабаєв відбиває. 11 хвилин 30 секунд до кінця матча. Рахунок наразі 5-1 на користь Патріота. Єгор, боремося, боремося. Болховський. Артем Болховський проходить всіх. Буде бить? Є, чітко. Молодець. Молодець, Артем. 6-1 рахунок на користь Патріота. Драпак. Драпак Рома. Штанга.
Тимофеєв. Драпак. Драпак на Косенка. Косенко пробиває ловушку воротарю. Тимофеєв. Драпак. Вибивайте, молодці, молодці. Косенко. Косенко сам пробиває. І що? Залетіла! Уху! Супер! Сьому шайбу закинув Кирюха Косенко. 9:50 до кінця гри. Рахунок 7-1 на користь Патріота. Могло бути 8, але буде трошки пізніше. Мельник, Мельник бореться. Допомагайте. Підгурський. Підгурський, давай, Мішаня, давай, давай, пас на Грішу. О, наверное, Мішаня буде пробивати буліт. Давай, Мішаня, давай. Дочекався. Ну, ну, ну. Невдало. У-у-у! Жорсткий силовий прийом з боку Артема Болховського. Да, прям впечатал пацана. Ой. Пробивають нам буліт. Молодець, Давід. Болховський. Семес. Болховський на Кулініча. Єгор, давай доганяй, доганяй. Так, нам знов б'ють буліт. Було... Ні, добивати не можна, не можна. Значить, Давід відбиває буліт, було порушення з нашого боку. Драпак. Драпак.
Косенко бореться. Тимофєєв, Драпак. Драпак на Тимофєєва. Феєрично падає Кирюха. Косенко. Драпак. 7 хвилин до кінця матчу. Рахунок 7-1 на користь Патріота. Мельник, Підгурський розбираються. Підгурський. Ой-ой-ой-ой-ой. Могло бути небезпечно. Ой! Було небезпечно. Закидує другу шайбу Cracovia. Але Мельник вже атакує. І ответочка буде! Чуть-чуть пізніше. Та йо-моє. Міша Підгурський приміняє силовий прийом, і нам знову назначають буліт. Оце ми просили хлопців грати чемно, без булітів. Ой. Забиває третю шайбу Cracovia. Рахунок 7-3. До кінця матчу 5:45. Давай, Міша, вихваті. І не роби так більше. Волховський. Є! Така гарна, далека шайба. Молодець, Артем. Супер. 8-3 рахунок. Давай, Матвій, давай! Волховський. Єгор Кулініч бореться. Ай-яй-яй. Тимофеєв. Ух ти! Молодець, Давід, накрий, вибий, Тимофеєв! Молодець, Кирил! Давай, давай, все, вперед, давай! Боротьба коло борта була. Драпак. Ой.
Драпак. 4 хвилини до кінця. Рахунок 8-3. Підгурський. Мельник. Мельник. Просить пас Міша. Гріша пробиває трохи невлучно. Чіпляка, ну, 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 давай, Артем, давай, давай. Мельник шайбою. Підгурський. Міша, ззаді шайба. Мельник шайбою. 3 хвилини до кінця гри. Що трапилось? 3 хвилини до кінця гри, рахунок 8-3. О, там щось трапилось. Я не побачила. Забився сильно суперник наш. Польські вболівальники кричать «час», але якісь проблеми з шоломом у вратаря Краковії. 2 хвилини до кінця гри, рахунок 8-3 на користь Патріота. Польські вболівальники просять jeszcze jedne, но jeszcze jedne може бути тільки у Патріота, хай вибачають. Ух! Столкновение двох Кирилів. Драпак. Косенко. Косенко. Тимофеєв шайбою. Кирил, давай, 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 давай. Остання хвилина.
Остання хвилина гри. Мельник. Чіпляка бореться за шайбу. 25 секунд до кінця. Мельник. Мельник. Бере воротар. Ура! Ура, ура, ура! Друга перемога на сьогодні. 8-3 в матчі «Патріот» — Cracovia перемагає «Патріот». Молодці, хлопці. Молодці, хлопці. У нас буде невеличка перерва і потім дві гри підряд з лідерами паралельної групи, румунськими «Гладіаторами» і Дуклою з Михайловця. Що за драка? Що таке? Що таке? Алло! Хлопці, що Рому б'ють, а ви не вписалися? Ну! Я не побачила, хто накинувся, але страсті вирують. Польща? Щас Сергій Сергійович їм напхає. Так, всьо. Ми пішли на коротку перерву, друзі, до наступних зустрічей.